Проведемо дослід з бруском, який буде переміщуватися вздовж похилої площини. Приєднаємо брусок до пружинного динамометра та визначимо його вагу. Вага бруска складає наближено нуль цілих дев'яносто дві сотих ньютона. Розмістимо брусок на похилій площині. Прикладемо за допомогою динамометра до бруска силу, достатню для рівномірного переміщення його вгору. Значення сили складає наближено нуль цілих шість десятих ньютона. Як бачимо з досліду, сила, прикладена до бруска у цьому випадку, буде меншою за власну вагу бруска. Тобто похила площина дає виграш у силі. Продовжимо експеримент з бруском, збільшивши кут нахилу площини. Виміряємо у цьому випадку прикладену до нього силу. Як бачимо з досліду, необхідно прикласти більшу силу, а саме наближено нуль цілих сім десятих ньютона. Тобто виграш у силі залежатиме від кута нахилу похилої площини. У попередніх експериментах брусок контактував з похилою площиною поверхнею, вкритою лаком. Перевернемо брусок іншою поверхнею, вкритою тонким шаром гуми, і проведемо нові вимірювання прикладеної сили. У цьому випадку значення прикладеної сили склало наближено нуль цілих дев'ять десятих ньютона. З досліду бачимо, що на виграш у силі також буде впливати тертя між поверхнею бруска і площиною. Чим більшим буде коефіцієнт тертя ковзання, тим меншим буде отриманий виграш.